Прихід Христа. Живе, живемо перед приходом Христа, схиляються народи перед страхом, бо розуміють, що в опасності земля в одну хвилину може стати прахом. Слухи про війни, б'ються океани, і катастрофи на землі лишають слід. Не в силі устояти людські плани. Останній час тривожиться весь світ. Наша планета стала на вагу. До півночі наближується стрілка. Вже дуже скоро там на небесах допишеться остання їх сторінка. Вичерпується Божа благодать, ми не повинні нехтувати нею. Христос іде, як праведний суддя, звершати суд над нашою землею. Та тільки люди явно не спішать і не досліджують святе Писання. Говорять, що не скоро він прийде, а Бог чекає наше покаяння. Чекає ще, бо бачить, що не всі пізнали правду, що у темряві світить. Ще багатьох серця полонить гріх, не всі готові ще його зустріти. А скоро жатва, ангели зійдуть, жнива зібрати із цілого світу. Готових у оселі заберуть, що ж залишились з Господом в завіті. Бог має в книзі вірних імена, котрі були придатні і надійні. Земля для них нерідною була, їх небеса приймуть в свої обійми, а не готових викриє діла, і виявляться їх двійні стандарти, котрі людина у житті сама намалювала на життєвій карті. І зрозуміє, закладала на піску і будувала з сіна чи соломи, тому будову дуже нестійку вогонь поглинув, як колись в Содомі. Заплаче той, хто зі шляху звернув і на велику залишив скорботу, що не спішив піднятись на гору, а оглянувсь назад, як жінка Лота. А ти, душа, готова увійти в небесне місто над усе прекрасне, чи хочеш щастя на землі знайти і поміняти вічність на дочасне? Спішім, допоки на планеті день, побачим скоро церкви Вознесіння. Ми на землі притулку не знайдем, бо тільки небо для душі спасіння. Слава Богу!